Усім привіт! Ви на каналі Корисно про різне, і сьогодні ми з вами говоримо корисно про в'язання спицями. В одному із своїх відео, я його залишу ось тут, я показала ось таку шапку і сказала, що якщо вам буде цікаво, то залюбки покажу цей узор на окремому відео. Отримала таке прохання від однієї з глядачок, тому залюбки його сьогодні виконую. Буду показувати вам ось цей узор, який називається «Колоски із витягнутих петель». Отже, рапорт цього узору – це 5 петель. Для того, щоб набрати необхідну кількість петель, ми набираємо кількість рапортів, яка кратна буде 5 петлям, плюс 2 петлі для симетрії, плюс 2 кромочних петлі. Я для зразка буду набирати 3 рапорти, отже, мені потрібно буде 3 помножити на 5, плюс 2 петлі для симетрії, плюс 2 кромочних петлі, усього 19 петель. Набираємо на спиці. Починаємо в'язати перший ряд. Кромочну знімаємо, пров'язуємо 2 виворотніх петлі і 3 лицьових. Оце наш рапорт із 5 петель. Тому повторюємо його: 2 виворотніх, 3 лицьових. Ще раз 2 виворотніх, 3 лицьових. І закінчуємо ряд двома виворотніми петлями. І кромочна. Виворотній ряд будемо в'язати за малюнком, так як лежать наші петлі. Кромочну знімаємо, далі бачимо 2 лицьові, пров'язуємо, 3 виворітні, тобто так, як лежать наші петлі. Третій ряд в'яжемо так само, як перший, тобто 2 виворотніх, 3 лицьових петлі. 2 виворотніх, 3 лицьових. Четвертий ряд виворотній, знову його в'яжемо так, як дивляться наші петлі, тобто 2 лицьові, 3 виворотні. Нарешті в п'ятому ряду ми будемо з вами витягувати колосочки, витягувати петлі. Для цього пров'язуємо, кромочну знімаємо, 2 виворотні пров'язуємо. Далі із оцих наших трьох петель беремо середню петлю і спускаємося на 4 ряди вниз. Зручно орієнтуватися по оцих отворах у петлях. Раз, два, три і ось четверта петля. Заводимо сюди спицю, підхоплюємо робочу нитку і обережно витягаємо нитку. Витягаємо її і одягаємо на спицю. Перекидаємо її на праву спицю, пров'язуємо 3 лицьових наших петлі і знову з цього самого отвору витягуємо петлю. Підтягуємо її і повторюємо знову наш рапорт. Спробуємо ще раз. Пров'язуємо 2 виворотніх. Із трьох у середній спускаємося раз, два, три, ось 4. Заводимо спицю. На відео незручно. Витягуємо петельку, підтягуємо її, надягаємо на цю спицю і перезнімаємо на праву. Ми так робимо для того, щоб петля ця лягала так, як нам з вами потрібно, щоб красиво розвертався колосок. 3 лицьові. І знову звідси ж витягуємо петлю. Підтягнули, знову 2 виворотні і так повторюємо до кінця ряду. П'ятий ряд у вас повинен виглядати приблизно ось так. Переходимо у шостий ряд виворотній. У виворотньому ряду, шостому, в'яжемо так. Кромочну знімаємо, пров'язуємо 2 лицьові. Далі у нас з вами оця витягнута петелька із колоска. Ми нитку заводимо перед роботою і цей колосок просто перезнімаємо на праву спицю. Пров'язуємо 3 виворотніх і знову витягнути петлю, ось так перезнімаємо на праву спицю. Все, повторюємо так до кінця ряду. В'яжемо сьомий ряд. Кромочну знімаємо, Пров'язуємо дві виворотніх петлі, і тепер у нас з вами колосок. Простежте уважно, щоб оця витягнута петля лежала у вас саме так, щоб не була перекручена, щоб лежала рівненько. Захоплюємо її разом із першою лицьовою і пров'язуємо за задню стінку лицьовою петлею. Ось вона в нас лягла. Бачите колосочок? Середню з трьох лицьових просто пров'язуємо, а тепер дивимося, що в нас з вами відбувається тут. У нас з вами лицьова петля лежить так, а колосок лежить ось так. Я б вам радила робити так, як роблю сама. Перевертаємо нашу лицьову петлю третю. І тепер за передню стінку пров'язуємо дві разом лицьовою. І вона у нас розвертається так, як потрібно. Пробуємо ще раз. Дві виворотніх. Ці пров'язуємо разом за задню стінку. Далі одна лицьова. Далі цю лицьову розвертаємо і за передню стінку дві разом пров'язуємо. Погляньте, наші колосочки розвертаються так, як потрібно. В'яжемо так до кінця ряду. Восьмий ряд виворотні в'яжемо за малюнком, так, як лежать наші петлі. Кромочну знімаємо, далі дві лицьових, три виворотніх. Все, ми рапорт з вами зв'язали. Тепер будемо повторювати від п'ятого ряду. Дивіться, що ми робимо. Знімаємо кромочну, пров'язуємо дві виворотніх петлі. Ви зрозуміли, що ці виворотні петлі розмежовують наші колосочки. Ви можете їх зробити тут стільки цих виворотніх петель, скільки вам потрібно, або придумати взагалі тут щось інше. Далі ми з вами беремо знову центральну з трьох лицьових петель, відраховуємо 1, 2, 3, 4 і з четвертого ряду витягуємо знову колосок. Витягуємо раз, перезняли на цю спицю, пров'язуємо 3 лицьові і звідси ж витягуємо другу половинку колоска. 2. Все. Дві виворотні. Знову 1, 2, 3, 4. Із четвертої витягуємо, перезнімаємо. Раз, два, три лицьові. І звідси знову витягуємо колосок. І повторюємо стільки, скільки нам це буде потрібно. Все, погляньте, ось наші колосочки. Ви можете варіювати цей візерунок так, як вам хочеться. Єдине, що зверніть увагу, що на різних нитках виглядатиме цей узор по-різному. Ці нитки в мене товсті, на яких я вам показую, тому він виглядає ось так.
На шапці ж нитки тонші і виглядає він уже інакше. Якщо ви будете в'язати не в одну нитку, а, наприклад, у дві, то виглядатиме він іще інакше. Тобто на різних нитках ви отримаєте різний результат. Але я впевнена, що цей результат вам обов'язково сподобається. В'яжіть теплі і затишні речі. Сподіваюся, що цей візерунок вам стане в нагоді. Якщо він вам сподобався, ставте лайк, ставте ваші питання у коментарях, обов'язково даватиму на них відповіді. І підписуйтесь на канал, бо попереду вас чекає ще багато корисного про різне.